Парк тролейбусів Ч Т У поповниться і цього року. У бюджеті заклали кошти на купівлю п'яти електромашин. Закупівлю оголосили двадцять сьомого січня через систему «Прозоро». Протягом місяця виробники рогатиків подавали заявки на участь у тендері. За можливість продати свої тролейбуси у Чернігів цього року змагатимуться п'ять постачальників. Тут і ті, хто подавався на минулорічний тендер, так і нові учасники. Зі знайомих облич керуюча компанія холдингу «Білкомунмаш» та ТОВ СП «Янікс». Вони пропонують тролейбус моделі триста двадцять один білоруського «Білкомунмашу». В Чернігові вже працюють три таких рогатики. В минулому році компанія «Янікс» програла Чернігівському автозаводу, бо захотіла за свої тролейбуси на тисячу гривень більше, ніж ЧАЗ. Останній подався і на цей тендер зі своїм тролейбусом «Еталон Т сто двадцять один десять Барвінок». Щоправда, на дванадцять цих тролейбусів у Ч Т У нарікань вистачає. Постійно виникають проблеми з обладнанням, а один з рогатиків взагалі тріснув навпіл. Вперше на чернігівський тендер пропонують тролейбус «Богдан Т сімсот один сімнадцять». Електромашини цього модельного ряду працюють у столиці та ряді інших міст України. Підприємство ТОВ науково-технічне підприємство ес те ге «Інженеринг» пропонує рогатики ЛАЗ Е сто вісімдесят три. Два таких тролейбуси працюють у Чернігові з дві тисячі восьмого року. Зараз тендерний комітет вивчає документацію від усіх претендентів, чи відповідає вона поставленим вимогам. Аукціон розпочнеться об одинадцятій двадцять три п'ятого квітня. Переможе той, хто запропонує найнижчу ціну.